Світлі душі! Вітаю вас! Я, Марина Романова, даю сьогодні коротеньку, але термінову настанову на новий рік зеленої дерев'яної змії. Це ритуал багатства, тому що в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня перед точною фазою молодика у Водолії енергія багатства буде заякорятися через бога багатства китайського пантеону. До всієї поваги до християнських богів і богів слов'янського пантеону, так як це китайський новий рік, шануємо енергію багатства через бога багатство Цай Шена. Це зображення ви можете побачити в інтернеті, його скачати, можете роздрукувати до вечора двадцять восьмого числа або просто зображення зробити собі на телефон. Я вам розкажу, як коротко зробити цей ритуал, проте до нього треба трошки підготуватися. Ну, по-перше, це роздрукувати це зображення або зберегти собі на телефон, якщо не вийде його роздрукувати. Зображення цього бога Цайшеня не обов'язково повинно бути таким. Воно може бути іншим, тим, який вам більше сподобається, проте тут багатство ви бачите, і це енергія багатства і благодаті, яка дуже потрібна кожному з нас для того, щоб проявити таланти своєї душі, для того, щоб зміцнити нашу з вами країну. І тому раджу все ж цей ритуал зробити. До речі, в нашому центрі сходження ми цей ритуал робимо вже дуже багато років. Якщо у вас залишилось це зображення з минулого року, раджу до опівночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня його з вдячністю спалити. А також е, хочу нагадати, що саме в цьому році енергія багатства буде приходити з опівночі. Тому е, з північного е, напрямку ми приймаємо енергію багатства. І тому, коли ми зарядимо ось цю, е, це зображення, або е, навіть краще статуетку Бога багатства, якщо вона у вас є, вона повинна у вас стояти у вітальні, в самім таким ем, північному кутку так, щоб він дивився на південь. Тобто енергія йде з півночі. Так? Якщо у вас немає північної сторони, і не входять зовсім вікна з північної сторони, і ви не зможете подивитися хоча б десять хвилин на північ, не забуваємо, що це буде ніч, а ми знаємо, що в ці дні буде дуже велика небезпека, зв'язана з агресією, тому перш за все це ваша безпека, тому залишайтесь в безпечному місці. Що треба до цього підготувати, крім зображення Бога багатства? Ще також візьміть красивий аркуш і на цьому гарному аркуші нехай всі члени вашої родини ідуть спати, але перед цим червоною пастою напишіть свої заповітні бажання разом з вами.
Але головне бажання у нас буде перше – це бути миру і добру в Україні та всьому світі. І хай процвітає оновлена Україна. Ми до цього з вами йдемо. Так от, коли ви зробите саме ось ці написи, ви можете дітей відправляти спати. До речі, якщо ви народилися в рік собаки або дракона, ви також можете спати. А вже заякорити цю енергію другого лютого у неділю. До речі, для всіх буде корисно саме другого лютого заякорити цю енергію, енергію багатства, зарядженими вашими вже богами, богами багатства, другого січня в ваших офісах. Тим паче, що це неділя і вам ніхто не буде заважати. Що ще готуємо? Ми готуємо з вами печиво та кекси. Бажано трьох різновидів. Також фрукти, також бажано, щоб їх було різних п'ять. Проте ми не звертаємо увагу на ті дрібні деталі, головне ваш намір, головне ваша увага прийняти цю енергію і поділитися з нею своїми рідними на тонкому медитативному так рівні, а також з нашою країною і всією матінкою землею. Тому ще підготуйте краще червону скатертину або чисту скатертину, на неї поставте приготовлені ваші печива, фрукти, запаліть свічки. До речі, свічок повинно бути кратне трьом, тобто або три, або шість, або дев'ять. Можете зробити в пахощі, Бог багатства любить пахощі, ті, які приємні вам. І е, опівночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня прийміть омовіння, очиститесь. Викладіть всі ці ваші речі перед зображенням Бога багатства, який, ще раз кажу, да, стоїть на півночі вашої оселі, вашої вітальні, але обличчям на південь. Ви сідаєте до нього, так, обличчям, тобто ви сідаєте обличчям до півночі, так, спиною до півдня, але він дивиться на південь, на вас, тому що він передає цю енергію. І входите в медитативний стан. Входите в медитативний стан, спокій і уявляєте, уявляєте, як енергія багатства іде з півночі до вас. Якщо у вас немає напрямку півночі, до речі, можна ще один варіант зробити, прийняти цю енергію з південного сходу. Запам'ятали, з південного сходу, якщо немає у вас ось цих відкритих приміщень, да, які йдуть у вас на, саме на північ. І в медитативному стані, запаленими свічками, ви просите енергію багатства наповнити всю вашу клітиночку, всі ваші клітиночки, все ваше тіло. І через вас з вдячністю до вищих сил, з довірою, Наповніть цією енергією ваших рідних, близьких, нашу Україну. І пам'ятайте, що це енергія миру і благості також. Тому і до наших воїнів-захисників, і до всіх людей доброї волі. Нехай енергія багатства допомагає реалізувати наші е, таланти і здібності е, по плану нашої душі, во благо нам і во благо всьому світу. І коли ось це дійство відбудеться, точна фаза прийняття цієї енергії буде у нуль нуль годин сорок хвилин. Тому запам'ятайте, нуль нуль годин сорок хвилин – це за київським часом саме в Україні. Кожен повинен подивитися, це називається так, час криси, година криси, а, саме в вашій місцевості. Для України це нуль нуль годин сорок хвилин в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня. Якщо ви зробите це плюс-мінус десять хвилин, це не так страшно. І ось ці медитації прийміть Бога багатства і покладіть біля себе ще монетки або різні амулети, які будуть якраз втягувати цю енергію багатства. І потім носіть ці монетки у себе в вашому гаманці. Вони будуть вам допомагати. І коли ви прийняли цю енергію, коли ви відчули, подякуйте Богу багатства. І я вам раджу уявити оновлену мирну Україну у нуль нуль годин сорок хвилин, ну плюс-мінус десять хвилин. Так? І попросити Бога багатства і всі вищі сили це здійснити. Що потрібно зробити далі? Ну, по-перше, подякувати. До речі, є ще така практика, коли беруть фальшиві гроші і їх спалюють і з вогнем віддають Богу багатство. Знову, по вашому бажанню, але головне, щоб це було для вас безпечно. Головне – це ваш намір. Головне – це зображення. Навіть ви можете просто телефончик поставити і хай трошки постоїть, якщо ви не зробили це зображення в друці. Якщо воно друковане, от хай воно там і стоїть. У мене воно так і стоїть в серванті, обличчям буде тепер стояти на південь, а енергію приймати він, він буде із півночі. Що зробити з цим печивом і цукерками, да, якщо ви їх приготували, ну а також вашими фруктами. Ви їх, будь ласка, ні, не, ні в якому разі не їжте. На наступний день віддайте ці фрукти і солодощі духам природи. Винесіть їх, так, розгорніть і нехай пташенята, собачки або тим, хто потрібен, також на тонкому плані, їх приймуть з любов'ю і вдячністю. Ось. А свіча, яка горить, якщо вона горить, вона повинна догоріти. Тому також не пам'ятайте про е, свій, е, свою безпеку. Е, Ну що ж, любі друзі, я з вами поділилася так, цими самими головними моментами цього ритуалу, але пам'ятаємо, да, що наш намір саме головний. Навіть не ці деталі, але наш намір. І раджу також всім в цю ніч все ж зробити певний донат та благодійну акцію. Тобто задонатити гроші на нужденних або для наших воїнів-захисників. До речі, дуже дякую вам за донати, які ви мені присилаєте на мою картку. Також дам номер своєї картки і дуже вдячна кожному з вас, хто допомагає нашим воїнам-захисникам. Разом наближуємо мир, бути миру і добру в Україні, і нехай наша країна буде процвітаюча. Ми цього з вами гідні, ми це з вами зробимо, і енергія багатства в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, нуль нуль годин сорок хвилин саме в Україні нам допоможе. Прошу не плутати саме з енергією молодика, яка буде двадцять дев'ятого числа о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин за київським часом. Цей час ми також можемо прописати цілі, також обов'язково створюємо енергію і образ мирної квітучої України. Бачите, два потужних моменти, які дарує нам е, саме е, цей день. Так що давайте не зволікати, зробіть це, любі друзі, і давайте перетворимо наше життя на красиве, багате, заможне і будемо духовно зростати, тому що матеріальне багатство – це зображення нашого духовного багатства. Але ще головне, що тільки ваші руки це можуть зробити, і у вас є відповідальність, як ви цим багатством будете потім користатися. Дуже добре, коли ви це багатство використовуєте на ваше духовне зростання, на зростання інших людей. Тому нагадую, що запрошую вас на семінар з холодинаміки, який буде першого-другого лютого і відкриває наші серця і допомагає розширювати нашу свідомість. Запис на семінар до двадцять дев'ятого січня, до речі. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки і прощаюся з вами до нових зустрічей. Щасливого вам ритуалу багатства! На все добре!